Звір в клітці, але перед тим, як я вам покажу процес переїзду, хотів би порекомендувати вам підписатися на Telegram-канал Арахнотера. Там на вас чекатимуть найсвіжіші новини зі світу тераристики, обмін досвідом з учасниками спільноти, можливість передзамовити найрідкісніші види, а також спеціальні знижки для учасників ком'юніті. Долучайтесь до Telegram-каналу Арахнотера і розвиваймо це чудове хобі разом. Посилання я залишу в коментарях під відео. І так, пересадка рижого оцього демонюги. Зараз я начну її тероризувати, я надіюсь, це произойде быстро. Отаку хуйню ми сообразили, собственно. І тепер її треба оттуда якось видобути. Сделать так, щоб вона впердоліла на выход. Ну, яка молодець. Ох ти моя маленька. Easy, easy, просто. 30 секунд, мала нахуй вийшла. Це було набагато швидше, ніж з Хілобрахісом, бо він притворявся мертвим, виділував якусь хуйню там. Ця, блядь, просто вийшла як треба. Зараз їй ще черепушечку оцю навалю. От і все. Це було дуже-дуже просто. Я навіть не думав, що це так просто буде. Що вона вийде так, блядь, ізічно. Я думав, у нас буде сраження не на жизнь, а на смерть. Ну що ж, на цьому, наверное, і закінчимо.